Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами розглянемо дуже насичений варіантами дебют, а саме зворотня міська партія. Для початку розглянемо добре відомий варіант цього дебюту. Що взагалі таке зворотня міська партія? Ми з вами вчили, що міська партія – це коли білі виходять до центру та намагаються його займати, а чорні не дозволяють цього робити, блокуючи білих. Зворотня міська партія – це, як видно з назви, гра навпаки. Тобто білі віддають центр, а чорні намагаються його захоплювати. Ключовим пунктом в цій грі є пункт F4, на який чорні прагнуть зайти, а білі прагнуть не дозволяти чорним цього робити. На цьому і будується в основному гра. Білі захищаються, віддаючи центр, чорні нападають, намагаються його зайняти. Доволі часто зустрічається і на відповідальних змаганнях. Це відео виходить за підтримки дитячої шашкової ліги, унікального українського проєкту, який об'єднує юних гравців з усієї країни. Просто подивіться на ці турніри. Сотні дітей, неймовірна атмосфера, шалені емоції. І все це на найвищому рівні. Ліга проводить регулярні етапи в Києві, збираючи дітей з різних куточків України. Тож, якщо у вас є знайомі діти, які грають у шашки, обов'язково розкажіть їм про дитячу шашкову лігу. Посилання на офіційний сайт та інші соцмережі залишаю в описі під відео та закріпленому коментарі. Е3 F4 білі блокують вихід чорних. G7 F6 чорні продовжують розвиток сильного флангу з ідеєю далі нападати та постійно послаблювати правий фланг білих. B4 А5. Якщо суперник пішов на бортик, загалом можна зіграти і FG5. Напасти на суперника. B2 C3 виконали розмін одна на одну. Е7 F6 знову з ідеєю нападу в чорних продовжується той самий план. C3 B4 пішли білі. BC5. Ось тут не варто поспішати нападати, чому розглянемо трохи пізніше в інших варіантах. А1 Б2 виводять відсталу білі, H8 на G7. Походили чорні. Також можливий такий розвиток подій. А7 на Б6 для початку можна зіграти. І тоді з таким можливим продовженням F2 Е3 вийшли білі, готуються під розмін, і ми спокійно йдемо на них нападати, нічого не боїмося. Але про це згодом. Ми походили F8 G7, готуємося далі нападати та вибивати постійно шашки суперника. І ось тут не можна грати білим B2 на C3. Добре відома позиція, і чорні отримують перевагу, якої достатньо для перемоги. Зазвичай для білих тут краще грати F2 на E3 з рівновагою для обох сторін.
Чим же так поганий хід b2 на c3? Чорні починають активізувати свій план. Для початку а7 на b6, щоб білі не могли робити додаткових розмінів. G3 h4 змушуємо мінятися. Тепер FG5. Вибили дві, заманили білих на бортик. Після чого чорні спокійно вилазять до центру c5 на d4, пішли вперед. Чорні взагалі не бояться, що білі будуть на них нападати. Чому? По одній простій причині. Вони пішли далі, поставили рожен, і в чорних завжди є потенційна комбінація віддати одну, забрати дві. Тому зараз можна навіть піти на бортик. Нічого страшного тут немає. Е1, Д2 відповідають білі. H8 G7 потихеньку чорні також витягують свою відсталу шашку та хочуть нівелювати потенційний напад білих. G1, H2. Це вже дуже серйозна помилка. Також програє і варіант, який зазвичай теорію рекомендувався як нічийний. Це розмін D2 на E3. Але чорні точною грою можуть тут перемогти. Наприклад, після розміну граємо G7 на F6, продовжуємо розвивати свої шашки, E3 D4. І ось тут дуже красива та елегантна жертва. BC5. Звичайно, в цей бік бити не можна, чорні проб'ють дві. Білі побили. Подякували за шашку чорним. А в чорних була проста ціль – заманити шашки білих на один бік та тут їх зв'язати. А6 на G5. Вони вискакують до центру. Як я казав, в зворотній міській партії дуже важливий пункт – це саме поле F4. На нього і прагнуть зайти чорні. Розглянемо декілька варіантів подій. Якщо чорні грають BC5, продовжують тут розвиватися, тоді план такий: B8 А7. Зв'язали ці шашки, G1 F2, G5 F4, вийшли навпроти, зайняли сильне поле та тримаємо шашки суперника. А3 B4, суперник передає нам хід. І тут перемога досягається таким чином. FG3, побігли до дамок. Суперник, звичайно, відходить, ми пішли далі. І білі намагаються прорватися по флангу, але в них це не вийде, їх ціль – напасти на нас та вибити шашку золоту D8, щоб потім побити самим до дамок. Але в них це не вийде, H2 G1, суперник нападає, знову точний хід від чорних. C7 на D6, пропонують бій. Звичайно, так бити білим не можна. Чорні побили назад, тут шашки зв'язані, вони тут вже програють. Тому білі побили C5 на E7, А7, А3 побили чорні. Ну і білі пішли спокійно собі до дамок. А ми тут їх одразу ловимо. Шашка в опорі, поставили петлю. І неважливо, хоч білі б'ють одразу дамкою, хоч шашкою.
Вони все одно програють. Тут опозиція, тут опозиція, обидві на користь чорних. Якщо після виходу А6 на G5 білі зіграють G1 на F2, одразу почнуть розвивати тут шашки, ми одразу розвиваємося навпроти них, не дозволяємо нас зв'язувати. Ми ж для цього і виходили займати сильний пункт. B6, А5, ну якщо підуть сюди, той самий варіант. B6, А7, F6, Е5. Тепер вже чорні починають розвиватися далі вперед. Звичайно, виходити не можна, тут працює комбінація колонки. Білі обирають варіант з проривом. Жертвують та намагаються пробігти, а заодно погрожують ловити нашу дамку. Але нам цього боятися не варто. Ставимо дамку, дивіться, чорним не можна нас ловити, бо після цього чорні проводять контркомбінацію, білим не можна було ловити. Білі біжать далі до дамок. Ми походили Е5 на Д4. По-перше, нас не можуть ловити, а по-друге, в нас намальовується трамплін. Ми хочемо відкидати шашку А7 як ближче до нашої дамки, щоб дамка могла дістати шашку, яка біжить до дамок. Зараз покажу. А6 на G7 суперник пішов вперед. Ми спокійно віддаємо. І як би він не бив, ми повертаємося на поле Б6, змушуємо суперника бити і самі б'ємо до дамок. З такою цікавою перемогою. Чому ж хід G1 на H2 вважається дуже поганим та програє? D8 E7. Розвиваються чорні. H4 G5. Здається ж, білі йдуть вигравати чорну шашку та перемагати. А у чорних є контраргумент F4 на E3. Пам'ятаєте, ми з вами розглядали в основних принципах закінчення, що центр без опор – це слабкий центр. Це і будуть використовувати чорні. Вони нападають, вибивають одну шашку. С1 Д2 пішли білі, напали, розвиваються далі вперед. Чорні не поспішають нападати, грають Е7 на F6, щоб супернику не було куди тікати. Білі виходять вперед, намагаються якось тікати, заодно погрожуючи своїми нападами. FG5. Ми нападаємо, нічого не боїмося. Куди їм ходити? Лише тікати, і чорні не проводять ось таку розмінний удар, бо їм це невигідно, а спокійно міняються та б'ють уперед на преддамкове поле. БЦ5 пішли білі, Б8, А7 чорні зв'язали. С5 на Д6 і намагаються білі проскочити на преддамкове поле. Ось вже дамки, але тут вони програють. Чорні, звичайно, відкидають та ставлять дамку по двійнику. І тут вже з перемогою. Якщо білі виходять так, можемо напасти ззаду. Загнати на бортик, поставити знову заставу. Перемога. Розглянемо ще один варіант зворотньої міської партії. Називається варіант Воронцова. Так, тепер подивимося зі сторони білих. С3, Б4 виходять білі. Можливо, з ідеєю гри на косяк або шкіл.
Тичок і тому подібні партії. FE5 відповідають чорні. Е3, F4, G7, F6. Білі походили B2 на C3. І ось тут, дивіться, минулого разу, коли білі йшли на бортик, чорні нападали. В цьому варіанті напад виглядає не самим сильним. Чому? Білі грають G3 на H4. Чорні побили, і білі виконують подвійний перебій. Тимчасово виграють шашку, стають на ружен, звичайно, вони її втратять, але чорним потрібно точно відповідати. Їм тут потрібно помінятися таким чином назад, і після виходу А3 на Б4 в білих невелика ініціатива, в них позиція активніша. Якщо після бою чорні будуть відповідати F8 на G7, білі грають так, D2 E3, після чого нападають на цю шашку, бачимо ізольоване послаблення, E5 F4, поганий хід, D4 E5, пішли вибивати FE3, А1 на B2. І тепер після бою чорних білі проводять удар по потилиці, після чого виграють ще й шашку Е6, у білих зайва. Також не можна нападати FE7. Тоді грається так, C3 на B4, побили чорні, і білі помінялися. В них більш активна позиція. Центральні шашки тримають шашки бортові суперника. В цьому варіанті чорні нехай відповідають BC5. Білі пішли на бортик, а ось тепер потрібно було вже нападати. Це розглянемо згодом. Хід C5 B4 чорним нічого не дає. C3 на B4. Грають білі, в них краща позиція. За рахунок чого? Шашка D4 ізольована, вона буде постійно знаходитися під тиском та нападами суперника. Хід F8 на G7 також вже помилковий. Тобто ми побачимо, тут буде багато нюансів в цій партії, коли нам важливо буде робити додатковий хід. Але це не вона. Чому? А1, Б2 грають білі. Тепер що робити? Якщо залазять вперед, знову ж таки грається А3 на Б4. Цю шашку нікуди діти, і вона зіграє погану роль в цій партії. FG5 ходять чорні, і білі нападають на шашку, і вона буде поступово вибиватися та заважати чорним. Якщо грати C7 на B6 одразу помінятися, чорні прибирають свою золоту шашку. Білі грають так, C3 на D4, пішли одразу погрожувати нападами на цьому фланзі. B6, А5 зв'язали. Тут зв'язки, і тут супернику нападати не можна, бо одразу полетить комбінація. C5, D4, скажете, можна зіграти. А білі знаходять цікаве вирішення проблеми. D2, E3, вони пожертвували одну, після чого пішли підривати зв'язку, віддають та пробивають дві.
З виграним ендшпілем. FG5 пішли нападати, F2 E3 відповідають білі. G5 H4 далі напад. Можливі такі варіанти: G7 на F6 або E7 на F6. Тут білі грають просто. G3, F4 після розміну вперед фланги зв'язані. В чорних не дуже приємна гра. Якщо Е5 на D4, ось така цікава жертва з нападом. Тобто чорні залазять до центру, погрожують білим. Грається так: G1, F2 побили, після чого G3 на H4. Ми вибиваємо шашки захисників, після чого нападаємо та вибиваємо шашку D4. Але не можна поспішати і одразу грати D2 на C3, бо чорні знайдуть контраргументи. C5, B4. Ось така цікава жертва. І що цікаво, як би тут білі не побили, наприклад, вони поб'ють C5 на E3, чорні потраплять до дамок. Вони самі підірвуть зв'язку та проб'ють. Варіант А7, Б6 вийти. Закритися. Тоді С3, Б4. Далі граємо на зв'язки повністю флангу. Е7, F6. Знову помінялися, знову вперед, тут зв'язані тепер шашки і тут зв'язані. D6, Е5. Намагаються чорні розв'язати свій послаблений фланг. Ми побили саме з поля B4 на D6, побив суперник назад. Ось такий великий розмін у нас виник. B2 C3. Білі побачили велике послаблення на фланзі чорних, на яке вони і прагнуть зіграти, нападати постійно та потрапляти до дамок. Розглянемо, як вони це можуть зробити. Наприклад, D8 C7, звичайно, потрібно підтягувати свої шашки на послаблений фланг. А3 на B4. G5 H4 помінялися, менше шашок, менше нам хто буде заважати проходити вперед. FG5 знову розмін, і ми бачимо в білих тепер вже спокійний прохід вперед. Тобто після нашого ходу F2 на E3 чорні можуть зіграти G5 на H4. Тоді граємо так. Нас взагалі не хвилює цей напад. Ми будемо грати на послаблення та відкрите дамкове поле. C3 B4. Стали в зв'язку, суперник побив. Тепер бачимо, у нас є роздих, бо суперник буде бити. D2 C3. Побили, підриваємо шашку та потрапляємо до дамок. Це одна з багатьох класичних та основних ідей в зворотній міській партії. Переходимо до третього варіанту гри. Розглянемо тепер минулу партію, але як потрібно було грати чорним, як було б краще. C3 D4, FE5, білі закриваються, чорні продовжують розвиток. B2 C3. Пам'ятаємо, не поспішаємо нападати, а для початку зіграємо BC5. Ось тепер, коли суперник пішов на бортик, можна напасти. C3 B4 помінялися. Якщо б суперник тут вже вирішив зіграти G3 на H4, так також можна. Виконується великий розмін.
І чорні грають c5 на d4. Це єдиний правильний тут варіант. Вони помінялися, після чого будуть вибивати шашку f6. Але вони захопили пункт f4. Білим цілком можна йти на такий варіант, хоча вони й віддають центр, приблизно рівна гра для обох сторін. А в чому ж тоді ідея? А в тому, що чорним не можна грати ні f8 на g7, ні f8 на e7. По такій причині. F8 g7, грається c1, d2, будується колона в бік послаблення. Побили, після чого проводиться комбінація, віддається одна, підводиться шашка до колонки, і удар стріла, який пробиває саме на рожен на поле f6, де вже білі отримують велику перевагу. Якщо чорні нападають fe7, h2 g3, побили напад захисників, у шашки немає, лише тікати, білі знову йдуть вперед. І знову стають на рожен, тримаючи багато шашок чорних. Цього разу білі вирішили просто зіграти c3 на b4, далі потримати чорних. Погано бити f2 на f6, бо білі спокійно віддають пункт f4. Бачите, в чорних легке захоплення цього простору. А як ми пам'ятаємо, в зворотній міській партії основна боротьба ведеться саме за пункт f4. Побили d2 на f4. E7, f6 розвиваються вперед чорні знову з ідеєю нападу. А1, b2. Білі також розвивають шашки. І чорним не можна грати FG5. Для початку потрібно підготувати захист. Чому не можна? B2, C3. Білі виконують розмін, тимчасово виграють шашку. І тепер, наприклад, FG7 потрібно відігравати. А білі віддають дві та захоплюють самі пункт F4. І тепер вже чорним складно грати проти цього. І потрібно якось з нього виходити. Але ні в якому разі не можна одразу мінятися де Е5. Чорні повинні довго захищатися тут. І це найкраще, що в них може бути. А такий швидкий варіант призводить до поразки. Білі побили з поля B4 на D6. Чорні побили вперед, і в них є роздих, який будуть використовувати білі. Побудова колонки і такий великий удар по потилиці одразу на три шашки. Існує також варіант зіграти c5 на d4, залізти вперед. Тоді b2 на c3, і білі за допомогою подвійного розміну приводять гру до більш-менш нічийної позиції. Після А1, Б2 краще не нападати, а грати FG7. B2, C3 відповідають білі. І знову чорним не потрібно поспішати нападати, в них завжди є ця погроза. Чому не можна? C3, D4. Білі пропонують цікавий розмін. Якщо чорні б'ють G5 на E3, білі б'ють D4, F6, виманюючи шашку, після чого самі пробивають дві та стають знову ж таки в рожен. Кращий бій Е5 на C3. Побили білі.
І після ось такого розміну отримуємо кращу позицію для білих. G7, F6, G3, H4, не дозволяючи знову йти в напади, а можливості побудови колонок в чорних вже відсутні. H8, G7, F2, E3. Білі повинні привести гру до перемоги. Шашки чорних розташовані не надто добре і не можуть гарно розвиватися. Тому після B2, A3 знову не поспішаємо нападати, а граємо А7, Б6. Чорні отримують ініціативу. G3, H4. Єдиний хоч якийсь хід у білих. Помінялися. FG5. Чорні тепер починають поступово розбивати. Так як в самому першому варіанті ми з вами дивилися. Знову йде розмін і не бояться пройти вперед, бо отримають таку позицію. Е1, Д2, БЦ5. Тепер же розглянемо, як потрібно тут було зіграти білим. А3, Б4. Найкращий хід. Білі збираються жертвувати, щоб отримати нічийну позицію. Звичайно, чорним не можна зіграти d8 на e7 або b8 на c7. Здається, звичайні ходи нічого поганого не несуть, але в білих є цікава комбінація. А4, G5 напад. Ну, віддавати не хочеться. F4, G3, а білі жертвують шашку. Пожертвували, ми бачимо з вами зв'язку. Віддається, підривається шашка. Пробивається 3, і чорні програють, бо як тільки вони ставлять дамку, та одразу ловиться. Після А3, Б4 граємо Е5 на Д4, пішли вперед. Білі вимушені жертвувати, але жертва була з ідеєю. Тепер вже білим ніхто не заважає бігти та займати рожен. Чорні не хочуть дозволяти білим тут надовго залишатися, тому грають G3, F2, щоб після цього пожертвувати. Походили білі. Для початку чорні їх трохи призупинять, щоб дуже сильно не спішили вперед. С1, Д2, пожертвували назад та вийшли відсталою. Сторони погодилися на нічию. Ми з вами розглянули лише декілька варіантів цієї багатогранної партії. Наступні варіанти в майбутньому. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!